Зараз так.
Дуже багато запитань і так мало відповідей поки що. Нам не зрозуміло, тому що розділилися думки суспільства. У Фейсбуці одні пишуть, що правий поліцейський, інші пишуть, що поліцейські не праві, і взагалі це було перевищення службових повноважень, не варто було тут застосовувати зброю, тому що є певні правила, протоколи, коли поліцейський може застосовувати зброю. Мовляв, якщо тільки є збройний опір роботі правоохоронців, тоді поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю. А тут нібито не було збройний опір не чинили люди, які...
Ну, обличчя, дивлячись на обличчя патрульної поліцейської і враховуючи, що поліцейського, який застосував зброю, також в той момент били, то питання. Гаразд, ми не будемо з тобою диванними експертами.
Ну, не діставав же пістолет? Чекай секунду. Пістолет.
Так от, давай ми не будемо диванними експертами.
Давай.
У нас на зв'язку є експерт із кримінального права Григорій Усатий. Пане Григорію, вітаю.
Добрий день.
Так от, Слава розпочав якраз говорити про те, які у нас є норми прописані, коли патрульним поліцейським дозволено застосовувати табельну зброю.
Тут насправді все більш-менш чітко. Є закон України про національну поліцію і є його стаття 46, яка якраз і стосується застосування вогнепальної зброї. В даному випадку можна послатися на пункт 4 статті 46 цього закону, який свідчить про те, що поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. Ну і відповідно наводяться ці випадки. Я не буду перераховувати їх всі, а скажу лише про ті, які можуть частково стосуватися нашої ситуації. Оце пункт перший. Для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю. Тобто він найбільш ймовірно підходить під дану ситуацію. Або ж варіант другий, пункт другий, для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю. Тобто от якраз оці пункти можуть обговорювати. Дана стаття 46, вона вміщує в себе і інші положення, але для того, щоб застосовувати їх, треба відповідно більше інформації. Тобто поліцейський також може застосовувати зброю для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, яка намагається втекти, покинути місце події. А також для затримання особи, яка чинить збройний опір. Тобто у даному випадку у нас є багато невідомих, ми не знаємо, чи озброєні були, був чоловік, який загинув, чи він беззбройний був. Тобто тут мало інформації. Тобто більше інформації, очевидно, матимуть органи досудового розслідування.
Пане Григорію, а ще таке питання. Я просто зустрічала вже також аналіз відео різноманітними там людьми, дотичними до правоохоронної системи, в тому числі. Очевидно, що це має все-таки експертиза дати оцінку також тим подіям, але писали люди про те, що оцей чоловік, який почав бити і патрульну поліцейську, і патрульного поліцейського, по суті, він застосовував такі добре поставлені саме бійцівські удари, спортивні удари. Чи от як у нас, знову ж таки, відповідно до закону, чи в нас, ви кажете, він був озброєний, не був озброєний, чи в нас саме от людина, яка володіє, скажімо так, навиками професійної боротьби, чи може застосування цих навиків щодо там патрульних поліцейських прирівнюватися до, по суті, практично як озброєного нападу? От якщо це дійсно не просто от бійка, тому що я ніколи не вдарю, знаєте, поставленим ударом, тому що я не вмію. Але якщо це є людина, спортсмен, яка вміє, яка знає, куди і як бити фахово, яка цим займається там професійно.
Ну, дивіться, в даному випадку закон теж прописує ті обставини, про які ви говорите. В даному випадку я можу послатися на пункт 7 тієї ж статті 46, який говорить про те, що поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяти особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою у такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Відвернення чи припинення. Збройного я беру, вивожу за лапки, ми не знаємо, чи озброєна була особа чи ні. Прирівнювання, ну, наприклад, фізичної сили до озброєності, такого немає, але тут має бути адекватна оцінка того, наскільки дії нападника, агресора, вони можуть спричинити шкоду життю та здоров'ю, наскільки вони небезпечні.
Угу.
В даному випадку я не хочу бути адвокатом ні однієї, ні іншої сторони, тому що я розумію, що це велика трагедія і для сім'ї загиблого, та й для поліцейських. Уявіть, ну, ситуацію, да, тобто, коли їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Але тут я хочу, щоб ці оцінки давало слідство, звісно, але хочу сказати про те, що вже навіть по тій інформації, яка є на поверхні, можна зробити висновок, що дії поліцейських були, ну, м'яко кажучи, непрофесійними. Чому? Тому що в даному випадку можна говорити про, якщо з позиції криміналіста, то говорити про кількість пострілів. От було 3 постріли. Необхідно було здійснювати 3 постріли, чи достатньо було б одного?
Далі, локація цих пострілів. Вони були здійснені в спину. Треба було стріляти в спину, це свідчить про те, що, ну, очевидно, коли здійснюється постріли в спину, це ж свідчить про те, що напад, загроза припинилася, правда? Чи треба було...
Ну, або загроза була патрульній поліцейській. Давайте ще це брати до уваги.
От, абсолютно вірно, да. Або от якщо брати ситуацію в цілому, то треба бачити записи з бодікамів, ну, з камер поліцейських або з камер, які є на прилеглій території. Тому що я можу сказати, що, ну, кількість пострілів, локація пострілів, куди стріляли, в спину. Далі момент ще такий, ну, чи достатньо було б попереджувального пострілу вгору, можливо, це зупинило б конфлікт. Чи треба було здійснювати...
Пане Григорію, ви кажете, що недостатньо фахові дії були, але в мене знову ж таки питання тоді виникає, тому що про це вже говорили і минулого року, і ще до початку вторгнення, що в нас якраз проблема з патрульними поліцейськими, тому що дуже багато тих, які прийшли одразу після реформи, вони пішли з патрульної поліції через те, що, скажімо так, не чітко і недосконало було прописано законодавство саме в їхніх можливостях, так, що вони можуть зробити. Прийшли нові, прийшли на неідеальні зарплати, і знову ж таки, в мене тоді питання, чи під час цього розслідування, в тому числі, буде вивчатися якраз фаховість, досвід і достатню підготовку патрульного поліцейського. Тим паче, що в нас нестача патрульних поліцейських зараз і від початку війни ще більша відчувається. Чи це якимось чином вплине на розгляд справи?
Ну, фаховість будуть вивчати лише в межах необхідних для встановлення, ну, скажімо, тієї шкоди і необхідності її заподіяння.
Угу.
А стосовно от фаховість, скажу знову ж таки, пошлюсь на закон. Є у нас, і це якраз позиція, ну, тих, хто критикує дії поліцейських, є пункт 9 статті 46 закону про нацполіцію, який зазначає чітко: поліцейському заборонено застосовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдана шкода іншим особам. У нас де була зброя застосована? В громадському місці, час пік.
Але тоді виходить, що громадське місце, загроза там серйозна, а поліцейський не може застосувати взагалі ніяку зброю. То який тоді профіт від поліцейських?
В таких випадках є чіткі інструкції, як діяти поліцейському. Якщо є чисельна перевага правопорушників у порівнянні з поліцейськими, викликається підкріплення, автомобіль, можливо, було достатньо заблокувати і очікувати на приїзд підмоги.
Угу.
Якщо поліцейські вважали, що в діях особи містяться ознаки кримінального правопорушення, вони мали б, знову ж таки, заблокувавши автомобіль, ну, і унеможлививши зникнення з місця події, сторони, просто чекати слідчо-оперативну групу, яка уповноважена якраз оформлювати кримінальне правопорушення. Але знову ж таки, не сприймайте мої слова як критику дій поліцейських, тому що об'єктивну оцінку можна дати тільки в тому випадку, коли маєш повну інформацію. Тому що я розумію, що з позицій потерпілих є ще більше аргументів. Ну, по-перше, ну, нам мається на увазі потерпілих, з позиції поліцейських мається ще більше аргументів. Тому що у нас зараз воєнний стан. Відповідно, загрози, ризики, ну, колосальні. Дніпро знаходиться в прифронтовій зоні, місто Дніпро. Відповідно, уявіть собі їх, ну, шалений ритм роботи. Ще моменти. У нас тотальна неповага до поліцейського. Громадяни не звикли підкорятися, а потім оскаржувати рішення, як це є скрізь у цивілізованому світі. Ну і, звісно, у нас є ще емоційне сприйняття, яке точно ніяк не впливатиме на кримінально-правову кваліфікацію. Бо у журналістів я вже бачу.
Григорію, я прошу вибачення.
Так.
Так, повертаємося ми у студію.
Я коротко, так, от ще раз веду в курс.
Григорій Усатий, експерт з кримінального права, зараз на зв'язку із нами.
В курс справи я введу.
Так.
От под кілька подробиць цієї історії, ми перед цим їх не сказали. От зараз, вибачте, якщо ми вже почали мусолити дану тематику, тому що дійсно це топ-тема вчорашнього дня, це будуть обговорювати, це викликає великі дискусії в суспільстві, будуть навіть чвари між собою.
Угу.
Що пишуть? Значить, посилаючись на джерела в поліції, дніпровські ЗМІ, особа вбитого водія Ягуара, 39-річний місцевий мешканець Джумбері Сілагава. Значить, о 17:45 на проспекті Сергія Нігояна в Дніпрі працівники патрульної поліції помітили автомобіль «Ягуар». Водій авто порушував правила дорожнього руху і на вимогу поліцейського про зупинку не відреагував. Далі, шляхом переслідування автомобіль правопорушника було зупинено на проспекті Івана Мазепи, 32. Водієм автомобіля виявився Сілагава Джумбері Джумберович, у якого під час спілкування виявили ознаки сп'яніння. Сілагава Джумбері Джумберович 84-го року в ході спілкування поводився неадекватно, виявив ознаки агресії, почав активно чинити опір поліціянці, завдав їй навмисного удару кулаком в обличчя. Щодо інспектора застосував прийом боротьби, перекинув його через себе головою об землю. З огляду на агресивну поведінку правопорушника і явно нерівні фізичні можливості, поліціянт дістав табельну вогнепальну зброю і щодо Сілагави здійснив три прицільні постріли. Дві кулі з трьох потрапили в живіт. На місце події прибула швидка допомога. Після спроб провести реанімаційні заходи лікарі констатували смерть Сілагави. На відео ми з вами бачили, Григорію, те, що поліціянти витягали за ноги дівчину. І як сказав представник прокуратури, що все ж таки за кермом була дівчина.
Але це за попередньою інформацією. Тобто там теж є питання до того, хто ж все ж таки був за кермом. Ось, але, пане Григорію, ви почали говорити якраз щодо ставлення так до поліцейських, яке в нас Тотально просто дійсно таке хамовите, і як аргументи завжди от я вімкну телефон, ти мені зараз порозказує, я там оприлюднюю і розкажу, який ти поганий. В Полтаві уже фітнес-тренера, який отак от, вибачте за слово, бикував до представника військкомату, уже його затримали. Тут історія сталася така, як сталася. Один із наших глядачів резонно зауважує, що от уявіть собі ситуацію, коли посеред центру міста когось ріжуть, поліція це бачить, але не стрілятиме, тому що боятиметься, що їх за це посадять. То дійсно виникає логічне питання, а чи будуть поліцейські наступного разу, можливо, якимось чином там втручатися, якщо боятимуться оцього покарання за виконання своїх обов'язків?
Зрозуміле питання, але тут ну, хочу сказати, що ще, ну, якщо вже додавати якісь наративи, то можна додати ще приблизно наступний до того, що ви сказали. Можна сказати, що дуже багато людей в соціальних мережах і взагалі в суспільстві говорять приблизно наступне. Ну, спробували б вони б зробити те ж саме в Сполучених Штатах Америки. Ми подивилися, що б з ними було. Ну, є ж такий аргумент, правда?
Є, є.
Але тут варто пам'ятати, що ми ж все ж таки не в Сполучених Штатах Америки, а в Україні. З її недосконалим законодавством, з її відповідним, я не кажу хорошим чи поганим ставленням до представників влади, не пояснюючи причин, чому таке ставлення. Тобто, тому що тут є обопільна вина обох сторін, і суспільства, і, відповідно, поліції, і все таке інше. Тобто ми все ж таки ну, можемо говорити скільки завгодно емоційно про те, що треба було вчинити як в Штатах, покласти обличчям в землю зразу всіх, і на цьому все припинилося. Наше законодавство такого не передбачає. Ми виходимо з тих можливостей, і, відповідно, поліцейський виходить з тих можливостей, які йому надає закон. Не більше і не менше. Ще момент емоційний, який дуже часто використовується журналістами, на жаль. Коли говорять, ну, всі заголовки ж пестрять десь назвою, що водія елітного автомобіля поклали обличчям, ну, вірніше, застрелили серед місті Дніпра. Питання, а якби водій цей їхав не на елітній автівці, а на Деу Ланос, ситуація суспільства змінилася б до таких подій чи ні? Тобто оцей емоційний окрас, я думаю, треба його прибирати і все ж таки дивитися на об'єктивно і тверезо на ті події, які відбулися. А у нас що відбулося?
Так от.
У нас відбулося застосування зброї в центрі міста, час пік, ну, в громадському місці. Це могло створити загрозу для оточуючих, це факт, навіть для тих же неповнолітніх дітей, які були поруч. І питання в тому, відвернена шкода здоров'ю поліцейської більша чи менша та, ніж яка спричинена смерть людини. Тобто от на терезах стоїть саме от таке питання.
Пане Григорію, на терезах ще одне питання тоді стоїть. Я вже згадувала про те, що у нас дуже багато патрульних поліцейських, які прийшли на хвилі реформи, розчарувалися через неможливість ефективно працювати, пішли з патрульної поліції. Зараз ви також згадуєте про те, що ми не в Штатах, наше законодавство не дозволяє і так далі. Так, можливо, нам потрібно все-таки змінити законодавство так, щоб патрульні поліцейські могли якісно виконувати свою роботу, і тоді знову ж таки перевіряти патрульних поліцейських, підбирати фахових, а не людей, які погодилися піти на ту зарплату і на ті ризики. Тому що, знову ж таки, в нас в країні вистачає історії, коли патрульних поліцейських збивали на смерть при виконанні обов'язків люди, які значно перевищували швидкість і на дорогих, і на недорогих автівках. І у нас, по суті, так, емоційно, так, ми маємо оцей весь шлейф 90-х і постсовкового такого сприйняття, що от, вибачте за слово, менти, який нам, мені здається, що перейшов від Росії. Але коли починалась реформа патрульної поліції, ви згадайте, ми всі дійсно вірили в те, що буде нова поліція. То, можливо, оцей якось кредит довіри доповнити ще ефективним законодавством, і в нас дійсно буде ефективна нова поліція, і не буде отаких дискусій про те, хто правий, хто не правий.
Безумовно, всі ці кроки і всі ці заходи, які треба зробити, вони лежать на поверхні. Це удосконалення законодавства, це оновлення і покращення, удосконалення кадрового складу патрульної поліції, це, скажімо, унормування роботи поліцейських. У них дуже багато проблем насправді. Це розуміння специфіки їхньої роботи. До речі, дуже багато з тих людей, які прийшли в першу хвилю реформованої патрульної поліції, вони прийшли на хвилі романтизму, ну, такої романтизації професії. Тобто, ну, вони уявляли поліцейського такого, знаєте, як супермена, героя, який вирішує будь-яку проблему, може допомагати людям і все таке інше, забуваючи про бюрократію, про понаднормові умови роботи, про не зовсім розумне керівництво і таке інше. Тобто вони просто були не готові, дуже багато з них. Натомість Ну, ми розуміємо, що держава, покладаючи таку велику відповідальність на таку надзвичайно складну функцію правоохоронну, на професіоналів, які працюють у цій сфері, вона має заохочувати їх відповідними зарплатами, відповідними соціальними якимось пільгами. От в такому сенсі, як це є за кордоном. І звісно, що це треба робити, тому що інакше оцей конфлікт між суспільством і поліцією, він буде постійним. Більше того, я скажу, що ну, якщо вже аргументи шукати на користь обох сторін, да, тобто на користь поліцейських ще можу сказати наступне. Якби вони бездіяли, то варто згадати історію, яка трапилась у тому ж таки Дніпрі, коли через лояльну, ну таку неуважну, необачну поведінку були застрелені двоє поліцейських. Патрульний поліцейський і його напарниця. Коли водій маршрутки ще намагався перекрити дорогу втікачеві, який розстріляв їх. Відповідно, я ж кажу, що тут є обставини і з одного боку, і з іншого. Але тверезу оцінку і максимально об'єктивну має надати слідство, в даному випадку це Державне бюро розслідувань. І від журналістів, від громадськості залежить якраз об'єктивність цієї оцінки, в якому сенсі. Тому що коли є прикутість уваги до конкретної проблеми, не просто там емоційна, ну, новина дня, а постійна, і журналісти будуть повертатися до цього, ну, по типу, а що там з тою справою, яка була ось тоді? Правоохоронці, дайте відповідь, ДБР, поясніть, як рухається розслідування. Тоді оцей громадський контроль буде ефективним і все це буде працювати.
Пане Григорій, ще буквально коротесеньке питання, так? Але як при цьому всьому нам захистити зараз патрульних поліцейських? Що я маю на увазі? І, в принципі, і родину також, щоб не було зловживань зі сторони, в тому числі там і адвокатів, які цю справу вестимуть, нею займатимуться щодо обидвох сторін, і зі сторони різноманітних представників політикуму, тому що всі ми знаємо, що на таких гучних справах дуже сильно зловживають всі, хто тільки можуть. Як зробити так, щоб все ж таки не було прийняте навіть судом політичне рішення, а було прийняте раціональне рішення, виходячи із всіх доказів? Що може зробити суспільство у цьому випадку?
Суспільство – це контроль, контроль і ще раз контроль. Тобто, ви ж розумієте, якщо це буде робитись кулуарно, ну, поза увагою суспільства, можливі будь-які варіанти зловживання, ну, дійсно, ви ж бачили, вони трапляються і нерідко. Якщо є прикутість до проблеми з боку ЗМІ, з боку суспільства, то, відповідно, цього не приховаєш. І, відповідно, ну, явно незаконного рішення, ну, точно не буде, тому що суспільство обуриться, як мінімум. І ну, буде такий суспільний протест. Тому я думаю, що увага суспільства і контроль ЗМІ, ну, вони мають зробити свою роль. Тому що я дійсно вірю у ЗМІ, у справедливі, чесні, які, ну, дійсно дотримуються найкращих правил і стандартів журналістської етики.
Ми будемо вірити ще в наше суспільство, яке насправді також буде тримати на контролі цю історію. Дякую вам, пане Григорію. Григорій Усатий, експерт із кримінального права, з нами на зв'язку був. Дуже багато ваших повідомлень і дуже багато повідомлень саме підтримки. От пишуть. Пише глядач нам запитання, чи треба було почекати, поки її приб'ють, хамло повинно бути покаране. Так, далі тут були повідомлення, я вже їх погубила. Вдячність, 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 пише пані Світлана, поліцейському за його позицію. Наших поліцейських всі зневажають, а хороших поліцейських добровільно примусово відправляють на війну, і вони там гинуть, пише пані Тетяна. Так, ну, аргументи про Сполучені Штати. Так, доброго дня. Загрозу в час пік ніс суспільству п'яний та агресивний водій Ягуару. Поліцейський діяв по ситуації. Не хотілося б, щоб його покарали. Пише ще хтось із наших глядачів, не підписаний тут контакт. Ну, от така ваша позиція, от це те, що ви пишете в основному, те, що бачу я по повідомленнях. Ось, і я дійсно, я дуже сподіваюся, що насправді цю історію триматимуть під контролем.